Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти. Мене звати Михайло Бовтрюк і сьогодні ми готуємо зелений борщ. Поїхали! В нас зелений борщ буде з куркою. Я завжди готую на другій воді. Чому? Бо фітоняшка. Картоплю нарізаємо невеличкими кубиками, а цибулю і моркву подрібнюємо для засмажки. І будемо їх смажити. Замість капусти в нас іде щавель. Ви, звичайно, можете використовувати крапиву, але де я вам крапиву знайду? Я ще буду давати кріп, петрушку та цибулю. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати силам оборони нашої держави. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. І відправляємо наші яйця варитися. Як варитися яйця, я думаю, всі знають. В кип'ячу воду додаємо яйця, варимо 5 хвилин, потім достаємо і в холодну.
15 minutes later.
Чистимо і нарізаємо яйця. Як я вже і казав, зелений борщ ми готуємо на другій воді. Тому зараз чекаємо, щоб вона закипіла, і додаємо картоплю. Після того, як 10 хвилин наша картопля проварилася, додаємо нашу засмажку. Додаємо лаврове листя, духмяний перець та сіль. Прийшов час додавати нашу зелень. Спочатку вам буде здаватися, що дуже багато зелені, але вона трошки стушкується, не партесь. Ну якщо ми вже знімаємо перші страви, то ось тут буде посилання на рамен. А ви пишіть в коментарях, яку ще мені першу страву приготувати. Тепер прийшов час додавати яйця.
Дивіться, картопля в нас вже м'яка, тому в принципі суп готовий. Додаємо чесник, 2 хвилини і будемо накладати. В моїх руках ложка означає, що будемо куштувати. Взагалі я розумію, що я дуже люблю перші страви. Та ні, насправді я просто люблю попоїсти, тому мені все одно. Я, звичайно, не знаю, чи можна казати про борщ з засмажкою, що він доволі дієтичний, але мені здається, що він такий дуже легкий, бо він на курці і на другій воді. Друзі, це дуже смачний зелений борщ. Яйця та зелень додають йому крутого шарму. Та й взагалі перші страви, мені казали в дитинстві, дуже-дуже корисні. Я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!